Цього тижня по всій Україні очікується зниження температури та періодичні дощі. Це все через надходження холодного атмосферного фронту, пов'язаним із циклоном Zacharias. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 8 серпня, опади поширяться на більшу частину країни. Суха погода в цей день очікується лише у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Там очікується хмарна з проясненнями погода, а ось на решті території країни переважатиме дощова погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то через дощі сильна спека вже спаде. Так, прохолодніше всього буде у західних областях від плюс 19 до плюс 21 градусів тепла в денний час доби. В центрі та на півночі від плюс 21 до плюс 26 градусів. І лише у південно-східній частині країни буде від плюс 28 до плюс 30 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 13 до плюс 17 градусів, на південному сході до плюс 21 вночі. У Києві 8 серпня ясною погодою на цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 15, плюс 23 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!